Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua, продовжуємо грати в, ос... в гру Острів. Якби закінчили ми на тому, що е, комору, дві хати і кам'яницю будуємо, типу, да. Е, зараз збережу, збережу і пригадаю, для того, щоб от така хуйня не творилася, бачите, бо воно якось нам перешкоджує, да, мені оце вставати буквально за сім годин. Не на лекцію, але що поробиш? Треба записати пару відосиків, бо скоро нас всіх забирають в спеціальний табір, де нас будуть вчити тактичній медицині, да, і всім таким речам. Тому, якби, да. Тому треба записати пару відео для вас наперед, поки мене не буде, щоб ви мали що подивитися. Kingdom Rush, да, я маю. Я проходжу, до речі, її доволі непогано. І ви дивитеся, ви реально дивитеся, я бачу там, ну, відео триває довго, типу, утримання аудиторії йде більш-менш таке непогане. Тому я можу зробити вивід, що вам... Батя, ти ж на теслярні працюєш. Давай тобі підкину грошенят. Я можу зробити вивід, що вам подобається, і це мене тішить. Грошами ми... Блять, видатки у нас піздець великі. А ні, видатки у нас ще нормально. Дивіться, тут тринадцять штук видатків було, а тут тільки. Нормально, нормально. Доходи. По доходам мало. тринадцять, три, сім, три, щось там. Ну що ж, я нічого з цим зробити не можу, та й не збираюся. Е, продаси мені алкоголь. Алкоголь якийсь, ні? Ну, продай мені тоді це краще. Я знаю, я купив на тисячу, але я зараз на тисячу ось продам тут олії. Тому давайте спокійненько і швидесенько, до речі, поки ніхто... Поки ніхто якраз оце... Поки ніхто якраз нічого не робить. Ніхто нічого не робить, всі не зайняті, ми можемо швидесенько цим зайнятися. Води починає все більше не вистачати в моєму місті. Як бачите, тому треба колодязі будувати, я вважаю, отут десь. Типу, вони потребують камня, каменя, але вони якби вигідніші, бо вони малі. Типу, ну, відверто будемо, відверто казати, вони малі, тому вони вистачає. Тому їх вистачає більше. Вони малі, зручні, у цих прям під носом вода, але її дуже мало, її використовують для виробництва, бо я забув зняти, на жаль. А, тут не можна все виділити. Кому грошей не вистачає? Хтось розповість мені? Всім вже вистачає, окей. А, ми тримаємо планку по грошам, бачите, ми в прибуток виходимо. Прямо у нас, дивіться, у нас от бам-бам скачки такі, ну бо ми купуємо багато чого, як бачите, оп, прибуток малий, малий. Але тут ми вже виходимо в доволі великий прибуток. Медовуха. Купити на таку суму, я думаю, варто. А, тому що ми зараз продамо олії їм рівно на одинадцять тисяч.
Це практично дві тисячі. Тобто ми зараз просто покриємо всі наші витрати. Це мене радує. Комора. Комора з'явилася, працівників два сюди, швидесенько олія. Збираєте всю олію, яка тільки тут є. Е, скільки тут максимум? десять тисяч? Ну, доставляйте десять тисяч. М-м, на цих коморах є олія, слово взагалі таке? Слава Богу, нема. Супер. Тому олію будуть брати тільки звідси, і все буде окей. Цвяхи, камінь, докупіть каміння. Е, сюди приїдуть зараз збирати. Добре, що тут ці хлопці є. Швидесенько все погрузять нам, і все буде супер. Кам'яний міст, як бачите, у нас є не, у нас є кам'яний міст, ми типу просунуті, ми продвинуті, у нас тут кам'яниці вже стоять, у нас стоять, у нас все стоїть, якби, да. Бо ми з вами, да. А склад переповнений, я нічого з цим зробити не можу, бо в нас немає людей на це. Ось, будь ласка, для того, щоб працювало більше людей, ну, типу, у нас місце праці є, і дивіться, у нас вже житла менше, шістсот п'ятдесят, типу, людей, що насправді дуже непогано, будують нові хати, їжі з'являється більше, тому що, ну, огородин стало реально більше набагато, з тим, як ми їх будуємо шалено через те, що, ну, попит є великий, їжі нема, ніхуя нема. Це ось сюди пересунь, оце сюди пересунь, хатинку в останню чергу побудуєш. Отут, от, я думаю, з водою треба буде розібратися. Ну, щоб каміння не витрачати, давай побудуєш оце ось. Якось, навіть, навіть якщо вда... Ні, не вдасться дві. Ну, що ж, сумно. Нехай тоді одна буде. Хтось прибув до нашого міста. Ми це все не продаємо, горілку купити в тебе. чотири тисячі горілки я докуплю. Ми в витрати підемо великі, я думаю, у нас імпорт зараз, дивися, скільки вже експорт у нас малий, а імпорт, ну, прям зросте зараз прям дуже сильно. Але дивися, ці вивантажують нам медовуху, там щось ми їм вивантажуємо, але грошей менше, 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 менше. Місцевий ринок багато дає, що є дуже корисним. Насправді. Ми все завезли. Корчма, по ідеї, зараз повинна статок. Ну, тепер от у них, тепер да, у них є статки, тепер ми можемо спокійно корчму так прям навалити на дві. На два відсотки від того, я сподіваюся, що це два відсотки від того, що вони отримують. Тут теж корчма непогано так заробляє на воді, горілці, медовусі. Ну так, ну, на дві корчми, типу, стільки, скільки ми виробляємо горілки, це мало, тому її треба докуповувати, і тоді ми будемо багато заробляти на цьому. Тут що? Склад переп... Ніхуя? Ніхуя? Це що за приколи? Склад переповнений.
Вивантажуйте склад. Скільки експорт у нас? дві тисячі двісті тридцять, імпорт. Імпортували ми на меншу суму, тобто чисто можливо, можливо переживемо. Тут ми експортували найбільше на дві тисячі вісімсот одинадцять. Треба якось нас пере... Ми повинні це переплюнути якось. Постаратися. Медовуху, я бачу, розгрібають вже. А куди? Ось сюди, я бачу, беруть. Сюди, в меншу комору, не? дві тисячі п'ятсот. Ну давай дві тисячі з цієї просто візьмемо. Медовуха дві тисячі, не? Медовуха дві тисячі. Я приміщу ось сюди в цю комору. Бо я знаю, що воно туди поміститься. Точно поміститься. І при цьому мені засирати склади не буде. Тут скільки поміститься медовухи? Дві тисячі. Ну, тобто я тисячу п'ятсот можу сюди теж. тисячу п'ятсот медовухи. Зараз ми сюди організуємо тисячу п'ятсот медовухи в якусь комор. В цю, так? Так, в цю. А тут що? А тут взагалі нічого такого не можна. Ну, що ж, сумно. Нова родина селиться, шістсот шістдесят людей. шістсот шістдесят людей — це серйозно. Олії трошки привезли. Мені цікаво, чому віконне скло я ніде не можу поставити. Тут соняшник. Ну, блядь, соняшник. Соняшник і віконне скло <laughs> нехай буде, блядь. Да, це, звичайно, незручно, але ну, нехай. Просто нехай тут буде, щоб його вивантажили звідси, щоб воно просто реально не заважало. Так, так буде набагато зручніше. Хоча те, що це роблять сюди. Ой, блядь, ладно, давайте побудуємо спеціальний цей ві... спеціальний склад ось тут ось. Склад каменю, до речі. У нас десь повинен був би бути він. А я якось його не бачив навіть. Е, ми камінь взагалі звідки купуємо? Ну, склад, вікон цього, це нам точно треба. Транспорт, торгівля, торгівельний, бла-бла-бла-бла. Склад. Нехай будуйте. Оп. Що таке? Не зависаємо, гра, спокійно. Що тут? Розказуй. Експорт дві тисячі п'ятсот. Ім... Ой, йоп твою мать, як, по ім... як імпорт у нас йобнув, тільки що ви бачили? Це прям такий удар під пах, прям конкретний. Це прям такий конкретний удар під пах. Нам треба поукладати декілька умов для того, щоб... Е... Деркачі, давайте швидесенько до нас, ми вам щось продамо. Що в нас є на продаж для деркачів?
Трошки заліза, трошки вугілля, трошки металевих частин. М-м-м. Заєбісь. Мало, насправді мало. Насправді дуже мало в нас є. М-м, це дуже бентежить. Але я думаю, якось впораємося, впораємося. Що ж, що ж, що ж зробиш? Таке життя, таке життя. Такі помідори. Тут віконне скло перемістили все. Ну, типу. Та-та, музика. Музика в грі чудова. Я не знаю, казав я це, не казав. Скоріше за все казав, я не знаю навіть скільки разів, але я це повторю, бо вона тут просто шедевральна. Рай-рай-рай-рай-рай, та-да-да-дай. От так от, ще одну хатинку будуйте тут. А, да, от такі вони, бачите, негарно я так оце будую, бо я не архітектор, а ви своїми чудовими очима архітект... архітекторськими, я не знаю, все бачите, все знаєте. десять тисяч, бам, все маєте. А звідси забери позначку. Окей, є. Тут доставити з інших складів теж. А, добрий вечір. Вугілля. Їбать, вони купують багато вугілля. Їбать, вони можуть, вони можуть купити багато вугілля, якби воно було. Його просто немає. Немає чого продавати. М? На жаль. На жаль, реально, на жаль, ми, ну, не в стані. Ми просто не в стані продати їм стільки вугілля. Отут от місця робочі, щоб ви мали. Отут, а тут всі працюють просто в них. Що ви робите? Несе колоду до лісопильні, а де ти її береш? А, ви тепер тут вже берете. Заєбісь. Да, дожилися прям, блядь. До того, що нас тепер беруть колоду до лісопильні не з оцього місця, де дерев на ділянці готових до рубання одне. Одне готове до рубання. М? Супер. Супер-пупер. Його зробили, понесли, все. Угу. Що я можу сказати? Це треба якось автоматизувати, але скільки вони ростуть, мені ніхто не розповідав. Зараз глянемо, скільки вони ростуть. А, ділянку. Заліснення. Заліснення. Потім відповідну ділянку. Скільки посадимо молоді дерева на всі значить, або залишити знову. Якщо в місті декілька лісопилень, дерева садяться. Угу. Клас. Ой, блядь. Ну ок. Ще одне нехай буде поле. Ну, не поле, а лісок такий. Е, ну, е.
Що значить, бляха, завелике? Отак от. Ну, нехай садять, мені треба реально ліс. Мені треба багато лісу. Не мої проблеми, що ви не в стані... Висаджуються дерева, залишилося шістдесят сім. Висаджуються дерева, залишилося триста шість. Mm-hmm. Вони потрохи починають бути готовими до рубання. Непогано. Скільки ми вийшли? Єбать видатки, єбать прибутки. Ну, прибуток є, прибуток є, це мене радує. Імпорт три тисячі, експорт дві тисячі сімсот. Серйозно. Реально серйозно. Ми прям влізли в такі борги, блядь, просто, що це неможливо. Тепер єдине, що нас повинно витягувати, це корчма і те, що наші люди алкоголіки. Типу, дохід минулого місяця тридцять три гривні. Просто, ну тридцять три, з корчми, з однієї. Тут корчма зробила сімдесят два шістдесят. І в них вже нічого нема, вони ще швидесенько давай-ка все закуповувати, щоб люди тут набухалися ще. Ну окей, непогано, у цих взагалі немає їжі. А чого? В них дохід є, риби нема, того нема. Ну, блядь. Сюди теж людей. Запускайте, якщо хтось захоче працювати, зробіть їм човни. О, дивися, вже п'ять людей сюди знайшлося, туди не знайшлося. А, ну бо в нас чоловіки прибули, які працю шукають. Відсутнє житло. Зараз у нас житло відсутнє тільки насправді. І це дуже... О, з'яви... з'явилося. Ну, бо ми тільки що хатинку добудували. Тут немає цегли. На цеглу нехай чекають, типу. Тут я їм ні з чим не пораджу. Добре, думаю, на сьогодні ми закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!